А чому вони так багато витрачають? І так закрита табличка, тільки, тільки розхід. Кажу, ну там, ну може дороги. Ну і коли ти вже показуєш потім йому табличку, де є фамілії там водіїв, витрати палива, так, і ти в нього питаєш, тобто, який там водій нормальний, ненормальний і тому подібне. І він в цілому такому каже, ну, ось це і це. Я кажу, чому? А він не знає чому. Ну, такий, ну, тому що...
Класні пацани.
Та, файний хлопець, знаєш, такого <laughs> плану. І відкриваю файлик далі. Я кажу, дивіться, ну, а, в них більше розхід, тому що вони більше гальмують, більше витрачають тут паливо і тому подібне. Може, вони і не крадуть це паливо, тому що, знаєш, ну, дуже мені, ну, неприємно, коли всі кажуть, що водій і він грабує когось. Тому що, ну, це, по-перше, докажи, доведи, що це так є, так? А по-друге, ну, не всі водії такі, але інколи, може, він не хоче робити розхід там, витрати палива тридцять п'ять літрів, не тридцять вісім, але він не знає як. Йому не навчили, не розказали, тому що в моїй реальності людина чи не знає, чи, так, чи чому вона так робить, чи вона не вміє. І, можливо, якщо попрацювати з цими водіями, з ними поїздити, показати, як що відбувається, буде розхід тридцять п'ять літрів. Але ж задача керівника не нативно керувати цим.